Нам дуже важливо розслабляти жувальні м'язи, тому що коли вони знаходяться у спазмі, далі починає зажимати і передню поверхню шиї, і задню поверхню шиї. Тому руки ми так само намастили масажним маслом або сивороткою, що у вас є. Шукаємо наші жувальні м'язи, вони знаходяться між нижньою та верхньою щелепою, ось в цій ямці. Складаємо ручки в кулачки, знайшли жувальні м'язи і відкриваємо свій рот і пробурюємося. І добре-добре відчуйте, де у вас спазмовано. Не перевищуйте свій больовий поріг.